З С У розбили іпотечників біля Безсалівки. З вас вподобайка та коментар. А я розповідаю далі. Три дні іпотечники з п'ятдесят шостого полку підбиралися до кордону в районі Безсалівки через мінні загорожі. Звісно, з розкиданням чобіт в одну сторону, а тіл в іншу. Так ось вчора, дочекавшись моменту, З С У перейшли кордон та розбили живих іпотечників, які там накопичилися. Ще вчора З С У вибили іпотечників з деяких опорників в районі Новий Путь та мали незначне просування. двісті двадцять п'ятий полк провів контратаку і притиснув залишки іпотечників з трьох сторін в лісопосадці біля річки в південно-східних околицях Кіндратівки. Резерви вісімсот десятої бригади туди не можуть пробитися, щоб врятувати болотних мавп. І двісті двадцять п'ятий полк не може поки що добити їх, бо заважають підерські дрони та арта. Контратакою двісті двадцять п'ятий полк зайняв ще позиції в сірій зоні на північ від Андріївки. В південно-східній частині Олексіївки сто п'ятдесят п'ята бригада приморських боржників не в оточенні, але в повній ізоляції від постачання та підкріплення. В Юнаківці найбільше ближніх боїв було на західному фланзі, як в селі, так і в лісопосадках. З С У провели там одну контратаку, хлопці-титани. В районі Садків підери намагалися на квадроциклах атакувати наші позиції. Все закінчилося, наїхали на міни. Відчутний успіх був у тварин на півночі Варачина, де іпотечники захопили умовно п'ять хат і на одній почепили трицвіт. А ми молимося за хлопців та донатимо на З С У. Дякую.